Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники, ну нарешті, там питають: Льоня, ну коли буде дискова борона, коли же будеш дискувати? Глядачі, треба щось убрати, щоб було що дискувати. Поняли? Як ви знаєте, трохи ми змолотилися все. Зараз у нас є, що подискувати, є гектарчик, можна який накрити, поганяти. Ну і сьогодні у нас буде дисковочка. Так, приїхали наші гості, звісно. Звичайно, пішли глянемо, хто у нас приїхало. Приїхали як? Представники.
Завода виробника.
О, представники заводу виробника. А саме АГРОТЕХГРУП. Так, хлопці? АГРОТЕХГРУП. Так. Пішли поздоровкаємося, бо стали на розстоянні, як не рідні. Так, Льоня.
Доброго дня, Василь.
Доброго дня.
Доброго.
Андрій.
О. Так. Що це таке АГРОТЕХГРУП, хлопці?
Ну, в краткості розкажемо. Ми білоцерківські представники, торгуюча організація, яка представляє всіх виробників по Білій Церкві ґрунтообробної техніки і більше 10 виробників по Україні.
Да.
Тобто це Ремсінтез, який у вас є, це культиватори Генерал Агрокуб, оприскувачі польські, плуги турецькі,
Уманські катки.
В общем-то, у вас спектр
уманські катки. Тобто вибір є.
Да, у нас широкий спектр, да.
великий. Да.
Закриваємо в комплексі все.
Поняв.
Тобто, сказати так, даний агрегат — це іде виробник Білоцерківський ПП завод «Новатек», дискова борона «Скіф-1.9».
Що...
Агрегатується з тракторами від 40 кінських сил. Її вага 740 кг.
740, така. Да.
Тобто вона чим відрізняється від обичної ГГД, тим, що вона посиленіша. Тобто, якщо навіть подивитися по рамі, тут іде від рами, ой, від третьої точки до рами іде труба суцільна.
І от третьої точки.
Ось дивіться, глядачі, що тут робиться.
Тут ось розкоси у нас ідуть, і ось от третьої точки до задньої балки йде труба.
Розпорки. А, і це, да?
Да.
Да, іде труба, а не полоса.
Якщо беремо легші агрегати, то там йдуть просто полоси на розкосах.
Я бачите.
Якщо звернути увагу, да.
Поняв.
Тут же скрізь іде профільна труба, як бачимо. Нема ніде ні одної полоси на агрегаті.
Понятно.
Якщо в загальному пройтись по агрегату, диски стоять в даній комплектації Білоцерків МАС.
Ага.
Тобто, чим хорошо, стоїть сталь боронна, краще опрацьовує, ніж якісь там інші виробники.
Більший ресурс буде цього диска.
Більший ресурс виходу. Тут стоїть іде без чистика. Що саме без чистика?
А, бо я там глядачі кажуть, щось нема чистика, Льоня, ти щось на цьому, <laughs> щось не воно з дисками.
Чим хорошо без чистика, що коли опрацьовуєте в полі, воно менше забивається. Тут, виходить, вже іде модернізована стойка, вона вже стоїть за диском. За що цього хорошо, коли опрацьовуєте, не треба кожен раз спригувати з трактора його вичищати.
Поняв.
Ну і плюс до того каток з труби в даній комплектації, що буде краще, якщо зволожений ґрунт десь.
Цим буде класно. Бо якщо стоїть уголок, то він більше забивається.
Поняв.
Цим краще. Труба тут стоїть 25 на 3,2 толщиною. Ну, то есть хорош.
Ну, я дивлюсь, тут така товстотіла, дебела труба на них на цьому.
Тобто те, що якщо робити, воно не буде його гнути і ламати. Це вже дуже хорошо.
Поняв. Поняв.
Якщо його настраювати, виїжджаємо на рівну поверхність на асфальт і настраюємо вже за счет тяги.
Ага. Угу.
Оцим буде.
Регулюється глибина винтом, да?
Да-да-да.
Винтами. Оцим.
І спереді, передній.
І переднім винтом.
Понятно. Тут уже немає, вугол, я дивлюсь, не вставляється. Да? Бо я так якось гляну візуально, глядачі.
Ні.
Получається, стойка вже кріпиться, ну як мертво, да? Не регулюється, нічого.
Ну да, тут іде стандартна, уже з заводу.
Стандартно виставлено з заводу і все, тут сюди нічого дуже лізти.
Бо як показує, коли стоїть регулюємо кут атаки, може там перший, другий раз його поміняли, а потім стандартно виставили і все.
Як бросили і все, і все на одному місці.
Ну да. Просто
Так, а ще так цікаве, хлопці розказали, кажуть, звернули увагу мою на почіпники. Я перед цим там брав диски теж, то почіпники були всередині. Покрутиш, поки вимиш це все. Тут дивіться, як зроблено. Да?
наружний йде. Да.
Наружні на цьому. Це така, хлопці, дивись, Калюня, як тут зроблено вже в цих.
Чим хорошо, що коли працюєте, він менше забивається і не накручується так, як внутрішній.
А, поняв. Ось сюди не налазиться дуже, да?
Ну да.
Так. Понятно.
Ось такого плану.
Так.
Вузол тут іде обслуговуваний.
Ага.
Є аналоги, є там інші виробники у нас, як там взяти Терфет, Таурус, то там іде вже не обслужуваний вузол, його змащувати не потрібно. А тут вже потрібно змащувати.
Поняв. Тавотнички, да, тут все.
Да.
А, да, тавотничка є, все, в принципі, по красоті. На цьому. Так що такі. А який діаметр цього, бо я так і не це. Хто знає, який?
Диска 660.
Ага.
Да, 660.
660 діаметр. Бо хтось написало, кажуть, здоровенний такі, значить, диски.
Ну, як на всіх агрегатах такого типу, до 20 см
Да?
Да.
обробіток.
А.
Поглиблюється.
Бо якщо до 20 см, 18-20 можна працювати.
На яку глибину може робити?
Якщо ми беремо диск менший лущильник, да, то вже рахується, там диск буде, виходить, 510-560.
Ага.
В тих випадках до 15 см роботи.
А. А, отак, да?
14-15, да. Тут же повноцінно до 20 см. Тобто, грубо кажучи, можна виконувати функцію плуга без перевертання одного шару, скажімо.
В общем-то, все. Плуг свій продаю в лихій годині. Пишіть в коментарях, я його знаю. Будемо тільки дисковою бороною тепер робити, глядачі. Так. Ну нічого, що ми? Поїдемо в поле, да?
Ну да, будемо працювати, будемо дивитися.
Щас подивимося, хай і не виробник, хлопці, бачите, представники, все. Ну, поїдемо, подивимося, що вони продають.
Да.
Правильно? І за свою цю, те, що продають, вони відповідають. Якось так.
Да.
Так що, да, побачимо, як в роботі.
Побачимо, як в роботі, да.
Нічого, погнали, глядачі, на поле. Ой, так, хлопці, по машинам. Фу. Так, глядачі. Ну що? Їдемо, будемо пробувати дискувати. А я знаю, чому так чувствуєте, що вона і 700 кг цієї борони. Дебела. Вага тут, звісно, хороша. Так, ну що, видвигаємося потихеньку на поле. Подивимося, що ж вона буде творити на полі.
Звичайно, звісно, трошки мене засумнівало. Як кажуть хлопці, що лізе вона, ну, 15-20 сантиметрів. Можна використовувати як плуг. Як? Не сама борона засумнівала. Засумнівало те, що чи Т-40 потягне його, чи ні. 15-20. Ау, такі ті. Нічого, я думаю, ми лицем у грязь не впадемо з Т-40. Щось та й покажемо. Звичайно, може, якби такий, знаєте, хоча б до МТЗюка його прицепити, то бадьоро було. Ну, що є, то є, глядачі. Ну нічого, їдемо на поле, там ще попробуємо, подивимося її в роботі. Ну і вам покажемо, так що погнали. Так, глядачі, ну що, приїхали ми на поле, виходить, ще 3 дні тому у нас тут був ячмінець. Ну як, 3 дня змолотили, на вечір дощара як ушпарив, і, мабуть, сутки лив капітальний дощ. Поняли? Щось трохи я стрімаюсь, глядачі. Не знаю, хлопці кажуть, груди б'ють. Та каже, диски будуть рвати цю землю, каже, на раз та два. Чого сумніви є? Тому що, блін, вона ліпиться. Вона сира, поняли? У кукурузі проїжджали біля кукурузи, так там вода ще стоїть у кукурузі. Оце кіно. Ой, кажуть, Льоня, не переживай, все буде нормально.
Ці як диски з розвернутим, да?
Ну да.
Цим, каже, забиватися не будуть, каже, так що не цей, не переживай.
Буде перебивати.
Да, будуть перебувати і все. Що ми зараз робимо, глядачі? Що ми виставляємо поки на мінімалочку. Знаєте, починаємо мінімального. Щоб не так, щоб я зараз хопа і опозорився. І тесорчик став у мене здох на максимум. Бо кажуть, що вони лізуть 20 см глибини. Ну саме головне, щоб вони лізли, знаєте, якби дуже багато дисків є такі, що береш, да, а вони кажуть, люди жаліються, що не лізе, нема діла, в землю не лізуть диски. Так що за нас зараз будемо пробувати. Так, що ми? Є у нас таких два винта, це регулювання глибини, глибина регулюється каточком. Ну що, відключимо поки, да?
Ну да.
Як виходить?
Гай.
А, ні, наоборот, наоборот. Ні, не туди.
Ні, це закручує, відкручує.
<laughs> Не туди. Та я вже голову за це. Я думаю, вони тільки продавати вміють, а вони ще й крути, яйки вміють. Я думаю.
Та щось вміє.
А ну, ще, ще, ще. А опускається каточок. А ну. Може вже хорош, бо то зовсім буде для сорчика позор.
Да. Ну да. Давайте з цього почнемо.
Скажуть, це якась ця.
Гайка, гайка закрути.
А.
На другу сторону.
Ні, не туди пішло. Наоборот.
Затяни, щоб держала глибину.
Що, закусило?
Угу.
Так, зараз беремо ідемо ключа. Ото руками затягнув. Руками гайку так затягнув. Що видно, хлопці? <clears throat> Городські не вироблені, бля. Ні. А я вже не ту сторону крутю. Ну я теж такий, знаєте, ліво-право, це для мене дуже проблемно, куди його крутити. Хоча й тракторист зі стажем, виходить. Так, що там, порядок піджали, да?
Да, піджали, да, можна пробувати.
Що, погнали пробуємо? Ну нічого, глядачі, поїхали. Так, ну що, настроїлись трошки, підрегулювали глибину, кидаємо плаваюче. Що, пробуємо з другої передачі, чи потягне він, чи ні. Тут на яку ми глибину виставили. Тяне. Ну важко. Так, трошки беремо діагональ. Як там глядачі писали, кажуть, Леня. Бери діагональ. Так, а ну, пробуємо перву, бо щось важко взагалі.
Ним глянемо, що там робиться. Звісно, грязнувато, блін. Ранувато трошки. І треба він швидкості, ферма не годиться. Так. А ну, один слід зробили. Але далі.
Так, а ну підемо глянемо. Так, ну що, глядачі, в общем-то, другий красиво виходить все. Першу, ну, важко тяне. Першу включаю, не хватає йому швидкості, дуже мало, поняли? Ну що у нас виходить по дисках? В принципі, дивіться, більш-менш нормально. Задній трошки є, трошки ось, да? Під цю. Ну, земля, я вам кажу, дивіться, можна коників ліпити. Це Леня дуже рано вскочив у цю. Получається, каточок, в принципі, пісня. Все на мазі. Ну, думаю, що ж не тяне? Блін, я йому газюри, він другий бідолага. Підгляне, хлопці, яка глибина. А ну. Оце ми накрутили. Вони ж ті диски <clears throat> на смерть у землю лізуть, йо-моє, бідолашну цю. Так, дивіться, глядачі. А ну, сюди ось може. Так. Тут це якийсь капець. А ну. В общем-то, сантиметрів 20, а то 20. Скільки, 20 є, да? Та, мабуть, більше, да?
Та до 15 і більше точно.
Да.
Та більше, ніж 22.
Ну ось, на всю цю, да. Тут, я як плугом мільча орючим дисковою бороною вашою.
Ну,
Так. В принципі, це, звісно, класно, що лізе взагалі обалденно. Ну що, зараз ми підміляємо, щоб, як, нам треба поганяти стерню, поганяти бур'янці і зробити чорну площадку. Так що, да, спробувати на швидкість, щоб вона швидше.
спробувати на швидкість.
Чим швидше, звичайно, тим краще. Ну що я вам скажу, да, для т-40, чи може що мокро так, таке, що це теж фактор грає, що воно, ну, йому важко, звісно, по сирому йти. Якби сухенька була взагалі, да? Вона робила пухи красиво, все це.
Ну, зараз вимілимо і побачимо.
Да, так що виміляємо. Куди тут що крутить? Так, давайте повністю їх ложимо каток на землю, да?
Ну да.
О. Що тут треба робити це разом, щоб відтіля, відтіля. Ну, а можна, в принципі, бігати. Так, ще. Ну, як каток зняти, то піде по саму раму. Це, звісно, т-40 такого не потягне. Так, що, може, харе? Ще трошки?
Та, мабуть, хватить.
Да?
Ну да, вже ж не
А, каточок ще є. Ну, все, давай так поки оставляємо. Я думаю, це должны ми вийти сантиметрів на 10 хоч. Ну, на 20. Як показала практика. Так, ну що, погнали працювати, глядачі. Так, хлопці. Чекаємо фінішного результату. Так, глядачі, ну що, трошки підмілили. Получається, бо, блин, важкувато. Ну, треба бажано ходити би другою передачею. Ну тут вже така 20 сантиметрів, це страшне діло, ви що? Так, погнали. Ну.
О! Оце діло. Ну, лізуть, звісно, добрезно. Це вообще. Насчет цього не дать не взять. Ну нічого, погнали працювати.
Так, ну що, глядачі, годинка роботи, хлопці, звісно, присутствували молодці, ні на шаг тут і так, і сяк, каже, ну як, Льоня.
Які отзиви оставляють, шикарні.
Які отзиви, каже, ти отставиш, каже, кажи правду людям. Ну що, глядачі, виїхав, дивіться. І що, в общем-то, далі по другому сліду туди пройшов, земля мокра, земля коники ліпляться. Ось, щоб ніхто не цей, дивіться. Кирпичі ліпляться. Каточок ні разу не став. Пісня, бомба, трубчастий каток, це шикарна річ. По дискам, ну дивіться, як вони є, так і є. Ніхто їх ні шкрябав, ні чистив. Покажіть, будь ласка, сюди оператора. Отак. Ну все пісня, дивіться. Оце каток, який ви це тільки що ми буквально зробили там до гектара землі. Ні разу я ні став, ніде нічого. Що по тому, як лізуть в землю? В общем-то, на краю я кинув, в кінці тільки підняв. Жопу як пригрузило в тесорчика. І, блін, до самого кінця. Нема такого, що, знаєте, там слід, чи солома там вони вилізли зверху біжать. Ну, я довольний взагалі, шикарно. Насчет цього. Я прошлий рік брали, ми там, на нас є відео на каналі, оставимо посилання. Цей, там брали ЕГДшку 2,1. Ну, я знаю, хлопці легше ходив, чим з оцими.
І толщина рами рішає.
Це, конечно, да, вага і все. Ви представляєш, 2,1, 1,9, то в принципі шикарно. Я думаю, для Т-40 це потолок. Більш не треба його брати, звісно. Оце 1,9. Ну ще є менше, да, у вас ці?
Ні, це найменше.
Ні, це найменше, да.
Це саме менше, да, це день?
Це 1,9 буде найменший.
О, ну як хочете, щоб воно працювало, робило. Що ми виходить? Перший раз ми виставили 20 см глибини, 20 см глибини на винтах. Ну що ви, блін, я так плугом не говорю. <laughs> Важко, тяжко на цю. Зараз поставили, собственно, крутили, крутили, поставили 10 сантиметрів. Ну, є тут де показати, в принципі, без всяких питань. Ось пройшло. Дивіться. Ну, я думаю, тут десятка є свободно з головою. Поза глаза, да ж? Ну і так, звичайно. Та вже я походив, бо сира. Ну, пісня, що ви, перековбасія воно. Дивіться. Да? Диви. Йо-майо.
Це, мабуть, більше, ніж 10 буде, може 12.
Тут більше, ніж 10, да.
Десь 10-12.
Дивіться, бачите, робить оте ложе, як там його називають, я дуже не спеціаліст, звісно, в тих агрономії. Ну, виробляє землю.
Дискує хорошо.
Да, дискує капітально. Обробляє землю класно. Так що такі діли.
Роботу свою робить.
Да, роботу свою робить. Так.
Ну що, глядачі, а кому цікаво, де можна придбати такі диски на компанію АГРОТЕХГРУП, посилання в описі під відео. Заходьте, дзвоніть до хлопців. Хлопці, звісно, звичайно, да, номера оставимо все на цьому.
Номера оставимо.
Хлопці розкажуть, підкажуть по техніці. Мені таке відчуття, що вони більше знають, чим заводчани. Бо заводчани привезли техніку, нічого не можуть сказати. А ці пух-пух-пух, все по красоті. Так що
Да, варіантів хватає, так що звертайтеся.
руки грязні, ну, молодці.
Нічого страшного, це ж земля.
Нічого, да. Дякую.
Да, молодці. Ну, а кому понравилось таке відео, звичайно, підписуємось на канал, ну і ставимо лайки, ну і все буде обов'язково Україна.
Ставимо лайки.
Пока-пока.